Всім доброго дня! Мене звати Павленко Олександра. Я студентка Дніпровського фахового педагогічного коледжу, комунального закладу вищої освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпровської обласної ради. Куратором моєї дисципліни є Остапченко Людмила Володимирівна. Сьогодні я хочу розповісти про панічні атаки, загрози військового вторгнення, коронавірусна пандемія, тривожні новини – це причини для стресів і, як наслідок, панічних атак. Важливо на початках знати їх ознаки і кілька речей, щоб приборкати стрес. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно 264 мільйона людей у всьому світі, що складає 3,6% населення планети, мають панічні розлади. Тож, що таке панічні атаки? Панічна атака або синдром панічного стану – це незрозумілий, нестерпний для хворого приступ тяжкої тривоги, яка супроводжується страхом у поєднанні з різноманітними вегетативними, соматичними проявами. Панічні атаки є основним проявом панічного розладу. У цьому випадку основною їхньою причиною є підвищений рівень тривоги і виснаження нервової системи. Ці стани є взаємопов'язаними і можуть підсилювати один одного, зрештою, призводячи до панічної атаки. Характерною рисою панічного розладу є рецидивні приступи різко вираженої тривоги, паніки, які не обмежені якою-небудь особливою ситуацією або комплексом обставин та, як наслідок, непередбачені. Водночас наявність панічних атак не обов'язково означає, що у хворого панічний розлад. Панічні атаки можуть бути проявами соматоформних дисфункцій, фобій, депресивних розладів, посттравматичного стресового розладу, ендокринологічних захворювань, серцевих захворювань, мітохондріальних захворювань тощо. Або ж виникати в результаті вживання якихось препаратів. А який вплив панічних атак на організм людини? Панічні атаки починаються з постійного переживання, страху. Відбуваються зриви, оскільки не кожен може собою володіти. З фізичних показників це часте серцебиття, задишка, болі в животі, навіть до нудоти, затерпання кінцівок, запаморочення, тремтіння, озноб або припливи жару, надмірне потовиділення. Коли людина отримує стрес, мозок випускає в роботу всі органи, і в організмі можуть бути найрізноманітніші прояви. Якщо людина має хвороби серця, це може призвести до дуже тривожних наслідків, як серцеві напади, інфаркт міокарду, аритмії, що загрожують життю. У людей, які мають астму, можуть посилюватися та стати частішими напади, які важко знімаються традиційними інгаляторами. Загострюються хвороби кишково-шлункового тракту, виразки, ерозії, гастрит.
А як боротися з панічними атаками? Існує кілька порад та технік, щоб впоратися із панічною атакою. Варто спробувати всі, а потім вирішити, яка методика підходить вам найбільше. Водночас важливо не дозволяти страху перед панічними атаками керувати вами. Не боріться з панікою. Нагадайте собі, що напад пройде. Намагайтеся продовжувати щось робити. Будь-яка дія, яка перериває хід ваших думок, допомагає вам відновити відчуття контролю та зменшити посилення симптомів. Протистояти своєму страху. Якщо ви не втечете від нього, ви дасте собі шанс дізнатися, що нічого не станеться. Дотримуйтесь правила 3-3-3. Озирніться навколо і назвіть три речі, які ви бачите. Потім назвіть три звуки, які ви чуєте. Врешті порухайте трьома частинами тіла. Тримайтеся подалі від цукру. Потягнутися до чогось солодкого, коли ви в стресі, дуже спокусливо. Проте ця плитка шоколаду може принести більше шкоди, ніж користі, оскільки дослідження показують, що вживання занадто великої кількості цукру може погіршити почуття тривоги. Контроль над власним диханням при панічних атаках є не менш важливим. Метод 5-4-3-2-1. Інтенсивність тривоги може перевищувати інші органи чуття. Саме тому людина може почувати себе відірваною від реальності. Цей метод є різновидом техніки заземлення та різновидом усвідомленості. Це допомагає відвести увагу від джерел стресу. Щоб скористатися цим методом, необхідно повільно та ретельно виконати кожен із наступних кроків. Подивіться на 5 окремих об'єктів. Подумайте про кожен. Слухайте 4 різні звуки. Подумайте, звідки вони прийшли і чим вони відрізняються. Торкніться трьох об'єктів. Зверніть увагу на їх текстуру, температуру та для чого вони використовуються. Визначте два різні запахи. Це може бути запах вашої кави або прального порошку на одязі. Назвіть одну річ, яку ви можете скуштувати. Зверніть увагу на її смак у роті. Способи попередження панічних атак. Щоденне виконання дихальних вправ допоможе запобігти нападам паніки та полегшити їх, коли вони виникають. Регулярні фізичні вправи, особливо аеробні, допоможуть вам контролювати рівень стресу, зняти напругу, покращити настрій та підвищити впевненість.
Їжте регулярно, щоб стабілізувати рівень цукру в крові, а також уникайте кофеїн, алкоголь та куріння. Це може посилити напад паніки. Найчастіше наслідки стресу проявляються за тиждень-другий, і якщо людина відчуває, що не може справитися з ними самостійно, слід терміново звернутися до спеціалістів. Почати варто із сімейного лікаря, який може обстежити, визначити причину і скерувати до психолога чи психоаналітика. Бережіть себе та своє здоров'я. Дякую за увагу!